Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Давайте подивимося сьогодні розклад. З 8 по 11 травня Путін хоче зробити перемир'я. Пропозиція Путіна зробити перемир'я на 4 дні. Давайте подивимося, що він хоче, чого він хоче досягти. Як ви знаєте, він хоче відпразднувати 80 років перемоги. Якраз в цьому році випадає. Так, що він хоче, да? 8-11 травня пропозиція Путіна зробити перемир'я. Що Путін хоче? Цікава карта випадає. Цікава карта випадає. По-перше, Путін хоче тишини. Як ви знаєте, на парад, який він буде проводити, приїде багато. Багато прийде, їде високопоставлених осіб, може навіть лідери приїдуть. І тут він хоче не впасти в грязь. Але це все обмани. Карта обманів випадає і карта роботи. За цим часом, коли буде час, ці 4 дні зробити велике накопичення. Карта роботи. Я зроблю велике накопичення і обману всіх. Але от я такий добрий, у мене такі гарні до всіх почуття, я такий гарний, що прям хоч до рани клади. Туз жезлов каже, хочу тишини, боюся, щоб щось не прилетіло. Зробити хочу гарний парад, гарний парад, початок, лідерство. Хоче показати себе лідера, не кровожадного, доброго такого миротворця. Хоча тут випадає король жезлов, це вогонь. Це вогонь. Хочу бути, щоб все було пройшло добре, без вогню, без обстрілів, паж жезлов. Да? Щоб навіть щось маленьке, щоб щось маленьке не прилетіло на парад. Боюся. От в мене карта каже, що він навіть себе накручує. Накручує, що можуть бути якісь такі з повітря дрони, от щось невеличке, невеличке, маленьке, але масоване може прилетіти і Спортить йому репутацію. Лідерів багато буде. Будуть лідери, і він боїться, щоб не прилетіло, бо, ну, ви самі розумієте, як приїдуть такі лідери. Так, давайте подивимося далі. Він робить мир для свого захисту. Мир для свого захисту. Лукашенко це обов'язково буде. Лідер Сі Цзіньпін, може, приїде. Ну, хтось та буде. Тому що парад готується, парад буде в нього. Так, що він оголосив перемир'я? Переживає. Ну, мені вже карта показала, що він переживає. Що він переживає. Да, карта переживань. Я переживаю, бачите, прямо так випала вже карта. Я переживаю. У мене розбите серце. Я боюся, що я можу впасти лицем в грязь. Ну, як каже, так я кажу. От бачите, карта прямо так показала. І внизу даже колесо фортуни. Різкі зміни можуть пройти. От такі різкі зміни, що навіть цього ніхто не очікував. Враз. Все може змінитися. І він це боїться. Угу. Він це боїться. А давайте подивимося, чи Україна согласиться на це. Ви знаєте, що Зеленський оголосив, що перемир'я повинно бути хоча б не менше, ніж на 30 днів. Ну, що це за перемир'я на 4 дні? Що це за перемир'я на 4 дні? Давайте подивимося, чи Україна согласиться на це перемир'я. Карта мага випадає. Маніпуляторство. Дивіться, дружба. Зустріч, дружба. А це карта маніпулятора. Маніпулятивні дії. І правосуддя каже, все буде по правосуддю. Все буде по справедливості. У мене все є. Ще карта егоїста випала, у мене все є. І карта розуму. Карта розуму. Чи согласиться розум? Перспективи є. Пауза. Ще не прийняті рішення. Я вже знаю, таке вже в нас було. Дивіться.
Тут карта пауза. Тут перспективи і правильне прийняття рішення, тому що король мечів – це розум, це сила, це відвага, а це карта повішений. Також каже, подивись на цю ситуацію з другої сторони і не приймай так поспішно рішення, тому що вже були такі невеличкі якісь проблеми. Були проблеми з прошлого, коли приходилося це якось переносити все. Ну, одним словом сказати, неприятний опит перенесений вже був в прошлому. І це рішення не може так надавлюють. Давлять. Давлять. США, Європа давить. Дружні страни. Давлять для того, щоб було. Угу. Давлять, давлять. Давлять, говорять, що потрібно. Потрібно зробити перемир'я. Потрібно. Ну, знаєте, я б сказав, що ще невідомо. От карти ще не показують, чи буде прийняте рішення, чи ні. Тут паж мечів. Я хочу все так раз відрубати. Продумую своє. Мені говорять одне, а я думаю своє. Ссора. От там, де я, там і ссора, от карта випадає. Карта ссори. І от продуманих рішень, і от що не потрібно, можу відсікти. Заставляють зробити. Карта перемоги. Я думаю, доб'ються. Доб'ються те, що хотіли. То що карта кризи. Можуть, ви знаєте, можуть і не добитися. Україна може не погодитися. Шанс є. Страхи. Давление. Принуждение. Прямо так, знаєте, як з усіх сторін тиск іде. Я вагаюся, не знаю, що робити. Вагаюся. Але я сильний, я мужній. У мене своя є голова на плечах. Буду боротися. Дивлюся вдаль. Я не дивлюся на сьогоднішній тільки день. Я ще думаю. Ну, ще, не знаю, у мене випадає карта, я ще думаю, чи погодитись, чи ні. Але тиск іде, можливо, погодження буде. Тиск іде. Так.
Напрямки, да? Куди він Путін буде накопичувати за ці 4 дні? Чи Путін буде накопичувати за ці 4 дні на Запорізький фронт? Техніку, війська на Запорізький фронт. Ну, ще там Донеччина сильно страждає. Запорізький фронт. Чи буде Путін накопичувати війська, техніку на Запорізький фронт? Плани в нього дуже великі. Карта планів, ілюзій. Хоче зробити щось, щось хоче зробити, але не все так легко і не все так просто. Обмануть все хоче. Тут бачите, яка карта пішла, якась така вся з чувствами. От я такий добрий, я такий хороший, я нічого не хочу робити. Але це все обмани. Карта обманів. У мене, от я кажу по цій карті, навіть не двохлікий, а трьохлікий. Одному те говорю, другому те говорю, третьому те говорю, четвертому. <laughs> Ну, от, знаєте, а лицо до кожного своє. Маски вдіваю. От у мене маски. Він знає, що в нього маска. Бачите, крім чувства, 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 чувства. Чувства, чувства. Дивіться, скільки карт випало. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт кубків випало. Але кубки, дивіться, які. Ілюзії, розчарування. Уже, знаєте, як омана. От людина як уходить від цього всього, вона вже не розуміє сама, що робить, і обмани. Я обманюю. І вже каже, я обманюю сам себе. І карта випадає, сімерка мечів. Тоже людина дволіка, хитра, обманчива. Де не вона, кругом обмани. Сімерка мечів. Ну така, знаєте, якась цікава, цікава карта. Обмани випадають. І хитрость. Хочу зробити все по-тихому, щоб ніхто цього не замітив. Якось так все хитро. Хитро. Хочу по-тихому зробити. Ну, будуть якісь іти. Ну, зараз візьму другу колоду. Другу колоду візьму, бо я вже цю трошки замучив. Чи буде накопичено на Запорізькому напрямку стягнення техніки, накопичення, Запорізький напрямок, стягнення техніки. Плани є дуже великі там. Отак не показали. Хочу зробити це по-тихому. Навіть карта не показує, що він буде, бо він хоче все по-тихому зробити, щоб те так, ніхто нічого не замітив. Буде накопичення техніки за ці 4 дні на Запорізькому напрямку?
Накопичення військ. Ще не знаю точно, в якій території мені це зробити, бо є неприємний опит. І є місця, в яких накопичення йшли, йшли, і дивіться, знову випадає карта. Знову випадає карта. Вибор доріг. Вибор доріг. Чомусь так весь час вибор доріг, вибор доріг випадає. Дивлюся вперед, що буде. Карта ще каже, що потрібно ще як согласувати. Карта согласування. Куди, скільки дати, щоб нічому не нуждалися. Накопичення, маніпулятор. Постійно маніпулює. Ну, от такий якийсь маніпулятор. Закритость випадає. Обстріли. Щось по-новому хоче. Щось хоче зробити по-новому. Нову тактику. От хоче зробити нову тактику. У мене випадає одна, друга, третя. Хотів подивитись далі, далі, а мене все одно воно перекручує, переробляє і знову дивлюся вперед, хочу зробити якусь нову тактику. Нову тактику, більше як дрони. Більше як дрони. Напевно, їм більше подобається така тактика. Але ресурс людей є накопичення. Ну і техніки буде накопичення. Але так, знаєте, чомусь по-тихому-по-тихому. Так, подивимося. Чому зараз ідуть такі великі обстріли? Чому зараз ідуть такі великі обстріли? Чому йде якось так? Ви ж бачите, на всіх територіях, навіть на Черкащині, на всіх територіях, Запорізький напрямок, от Донеччина, от Одеса, Харків, от всі, от якось так війна як обострилася. Ну не те, що було до цього. Нікополь дуже обстрілюють, Гуляйполе, Оріхів. Ну от всі, дивіться, тут можна перечисляти і перечисляти. Дуже обстрілюють, обстрілюють, обстрілюють. Чому це все так? Чому Путін так дав наказ так сильно всіх обстрілюють? Маніпуляція. Карта маніпуляції. А ви розумієте, що це маніпуляція, да? Тому що він хоче зробити з 8 по 11 травня перемир'я і хоче всіх залякати. Хоче залякати людей, хоче викинути побільше того, що він на ці дні повинен викинути.
Із вооруження. Побільше залякати людей, побільше наробити руїн, руйнацій і знищить. Я б навіть не сказав, що захватить території. Більше покошмарить людей. Покошмарить, тому що він не так території захвачує, а більше кошмарить, лякає людей, щоб всі согласилися на його условия, що він скаже, щоб усі це робили. Карта обмана випадає. Дивіться, як гарно падають. Карта мага-маніпулятора і карта п'ятерки мечів – це обмани. Йому, знаєте, в мене карта випадає, як якась ще змія сидить біля нього, чи десь, не знаю, можливо, навіть десь ще з якоїсь другої сторони. Крило ось, вістка. Може підказувати йому, шептать побільше жертв, побільше крові, побільше костей, то обмани, обмани. А він ведеться, бачите, хороший такий, щасливий маніпулятор. Сильний. Хоче показати, що він дуже сильний, дуже впевнений в собі, сильний. Але ця сила криється, я б сказав, в обманах і маніпуляції. Але ще ця карта сили показує, що людина нестабільна. Вона така, знаєте, всплеск емоцій в неї може бути, ну, от, в любу секунду. В любу секунду. Нестабільність. Морально нестабільна людина. П'ятерка мечів, обмани. І також маг, маніпулятор. Давайте закінчимо на цьому розклад. Ставте лайки, вподобайки, не забувайте підписуватися і писати коментарі. Хай буде все добре і без оцих обстрілів, без оцих дронів. Карта там, де я, там і ссори. От. Хай буде вже мир і добробут, і процвітання. Хай у нас все буде. От дивіться, як у цієї дев'ятки кубків, як у дев'ятки кубків карта чувств. Людина, що любить себе, це егоїст. От хай ми будемо такі люди, що любимо себе і живемо в розкоші, щоб у нас все було, щоб ми нічому не нуждалися, щоб все скоріше закінчилося. Дякую, до побачення.